А зараз просимо вашої особливої уваги. Восьмирічній Катрусі з Київщини потрібна допомога небайдужих людей. Дівчинка хвора на дитячий церебральний параліч. Вона не сидить і не розмовляє. Вилікувати малу можуть за кордоном. Китайська клініка погодилася її взяти. Та на це потрібні величезні гроші.
Катрусі 8 років. Вона щира до незнайомців. Утім, виявити свої емоції може лише ледве вловимою усмішкою. Попри вік, дівчинка не вміє сидіти, ходити і розмовляти. Все тому, що народилася передчасно.
В эту ночь мне стало резко плохо, поднялось давление, начали отказывать почки. И врачи <laughs> приняли решение, чтобы спасти мне жизнь, нужно было извлечь ребенка. Она недоношенная, родилась на 30-й неделе с весом 1 килограмм, рост 36 сантиметров.
У Катрусі складний діагноз. Вона проходила реабілітацію в українських клініках. Проте результат невтішний.
Дитя тяжке, дитячий церебральний параліч, двійна геміплегія. Ну, мама займалась нею дуже інтенсивно. Ну, результати посредственні, нельзя там сказати, що щось якісь здвиги хороші є.
Нині дівчинку готові взяти китайські медики. Обіцяють, Катруся зможе сидіти і, можливо, ходити. Проте на лікування потрібна величезна сума. Дитина має пройти 6 курсів реабілітації, кожен з яких коштує 200 тисяч гривень. Просто родина з Фастова таких грошей не має. Мама нині в декретній відпустці, адже має ще одну донечку. А батько працює в службі охорони. На сім'ю його зарплатні ледве вистачає.
У нас нету ни одной прививки, потому что из-за диагноза. И любой насморк, это вот у нас всегда температура, антибиотики, а это очень дорого. То есть собрать нам просто нереально такие деньги.
Зволікати з лікуванням вже нікуди. Кожен місяць для дівчинки як вирок. Що старша вона, то менше шансів на одужання. Тепер вся надія цієї родини лише на небайдужих людей.
Я обращаюсь ко всем неравнодушным людям. Помогите, пожалуйста, нам собрать эту непосильную нам сумму. Потому что от этого зависит развитие моей доченьки. Я думаю, что это наш последний шанс. И хочется, конечно, услышать долгожданное слово «мама».
Марина Борисполець, Олег Мацкевич, НТН.